Село Бичаль, Деражнянська громада, Рівненська область. Село розташоване на лівому березі річки Горинь. Походження села пов'язане з випасанням великої кількості худоби. Беч-беч, гукали погоничі, звідси і Бичаль, а від слова бички – Бичаль. Інша версія повідомляє, що за часів кріпацтва людей тяжко карали, бичували, били батогами, звідси і назва Бичаль. Як свідчать археологічні пам'ятки, територія поблизу села була заселена в добу бронзи. З 9 по 12 століття край входить до складу Русі. Поблизу села виникають два городища укріплення. Одне на південь в заплаві річки Горинь, друге на сході від сучасного села. На території урочища городища та поблизу нього на лузі було виявлено чотири могильники цього періоду. Вперше в писемних пам'ятках село згадується в 1577 році. На підставі Кульбишевської трансакції село Бичаль було передано князю Сангушку. В 1762 році князь Сангушко виділяє землю орендарям Збієвським на будівництво в селі уніатського храму. В 1779 році була побудована Свято-Покровська церква. Нині це найстарша споруда в громаді. На території храму є чимало поховань повстанців та військових Першої світової війни. Часто село Бичаль пов'язують з повстанським рухом, і не дарма, адже 158 бичальців влилося в ряди УПА, 78 з них загинуло в рядах повстанців. На Бичальському кладовищі похований військовий референт районного проводу ОУН НАПСУЗ, підполковник Івахів Василь, Йосип Санар, СОМ. Разом з ним тоді загинули члени його штабу Юліан Ковальський та чотар Семен Снятецький, Рулящий. У 1955 році на Бичальських хуторах відбувся останній бій УПА з МГБ на Волині. Поряд з селом є крейдяний кар'єр, який місцеві називають Вапельня. Та в центрі села є чимало мальовничих ставків.